Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Скажіть, ви любите подорожувати? Тож пропоную вам сьогодні подорож на чарівному потязі. Але спочатку ми з вами розглянемо наш потяг. Потяг складається з вагончиків прямокутної форми. Перший вагончик – це кабіна машиніста. А ще потяг має колеса круглої форми. Тож, пропоную сьогодні вам намалювати чарівний потяг. Для роботи нам потрібно баночка з водичкою, пензлик, гуашева фарба, серветка та білий аркуш паперу. Починаємо. Спочатку беремо пензлик, змочуємо водичку, беремо, беремо малинову фарбу, макаємо пензлик і будемо малювати перший вагончик кабіну машиніста прямокутної форми. Ось так посередині малюємо лінію, змочуємо ще. Тепер трошки длиннішу лінію робимо форму прямокутничка. Ось так. І будемо замальовувати наш перший вагончик. Ось я замалювала наш перший вагончик. Тепер нам треба намалювати зверху квадратне віконечко для машиніста. Ось так намалюємо і зафарбуємо його. Будемо мити наш пензлик і малювати ще один вагончик. Він буде у нас зеленої фарби. Так, беремо зелену фарбу, змочимо і ще малюємо один прямокутничок, трошки відступаємо, зеленого кольору. Розмір однаковий в них буде. Ось так. І зафарбовуємо його. Ось я зафарбувала вже другий наш вагончик, миємо пензлик, витираємо і зараз намалюємо ще один вагончик жовтою фарбою. Беремо, змочуємо жовту фарбу наш пензлик і малюємо ще один прямокутничок. І зафарбовуємо його. Ось я дофарбувала вже наш останній жовтий вагончик, миємо пензлик. Так, витираємо його. Тепер з'єднаємо наші вагончики, беремо чорну фарбу і між вагончиками проводимо лінії. Ось так.
З'єднаємо їх. Ще один вагончик з'єднаємо між собою. Тепер нам теж чорною фарбою треба намалювати кожному вагончику по два колеса. Ось так малюємо такі кружечки і зафарбовуємо їх. Ще один. І так на кожному вагончику два круглих колеса. Дітки, подивіться, який чарівний потяг у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!